Бажаю здоров'я, шановні українці, з вами Dimcock. І сьогодні що у нас цікавого оказується? Коротше, я думав, це буде дуже довго, а народ справився ще швидше, чим я очікував. Що означає оця фігня? А ця фігня означає, що у нас буде дощ із хромокредитів! Давайте перевіримо, як це працює. Значить, в мене є квест на шістдесят тисяч демеджа і на три перемоги, так що це займе у нас десь битв двадцять. Шучу, тридцять. Жартую, жартую. І що ми отримаємо? Дивись, щас щось буде. Total Tokens двадцять. О, ще й плюс ікс два. Тепер ці ікс два стають корисними. Так. Е, міфік! Ух ти! Плюс двісті. Це багато? Я не знаю. Ну, о, вісім штук. Отже, виходить, за кожні п'ять поінтів ми отримуємо один хромокредит. Але при умові, що поінтів не менше двадцяти. Це на всяк випадок. А зараз я хочу перевірити, чи буде у нас змінюватись кількість, якщо ми будемо виконувати саме квести на двісті. Бо, по ідеї, це має бути ніхуху. Я, звісно ж, як і всі, хочу купити Корделіуса, бо що херня імбова, на перла я навряд чи вже спину нафармить. Ну, коротше, в чому суть? Корделіус легендарний буде, і Сердж буде легендарним. А далі всі, ну, пофігу, все вже не легендарка, ти нікому нахер не треба, все. І як тільки я пішов виконувати квести в Solo ейч ді, то мене чекали деякі труднощі. <gasps> Вона ж точно ж вміє по воді стрілять. А! Дякую, сука, ну! Нагадую, що Brawl Stars не несе відповідальності за всі ваші зруйновані нервові клітини. А, якого чорта ви просто лайно? Ніякої. О, Корделіуси, класно. Можна сразу п'ять штук? О, спасибо, спасибо. Спасибо, спасибо, дивись, сука, ну от йому робить нехер, і оцей щас теж буде мене кон. Ну я ж кажу. І що, в мене бонусів нема? Да, ну ти глянь на них, просто мені нікуди уходить. А он дивись, а йому ніхера, йому ніхера не роблять. Просто, типа, ну от чіп п'ять зафармив, делаю ставку, що я нікого даже ще не убив, крім мене, просто, бля. Єб... Цей Бравл Старс на. Як ти бачиш, в Brawl Stars сьогодні не дуже вийшло пограти, але за такі результати ми все одно отримаємо тринадцять хромакеїв, що, в принципі, як на мене, непоганий результат. І нафармить на одного-двох хромобравлерів, можливо. Всі хромокредити, які не були заюзані отут, вони перетворяться в звичайні кредити, і ти відкриєш свого Едгара. Ось, ну а також Суперсел, звісно ж, якщо тобі хочеться трошки полегшити собі роботу, тобі захочеться, можеш хромокредити, яких уже скоро не буде, звісно ж, купить. <laughs> Ха-ха. Да. Ось так ось. Хоч монетки купим. Ну і безкоштовний ежедневний бонус. Да, до речі, геми, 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 по суті, лишаються це тільки на скіни куплять. Так що, м, якщо ти бачиш, що тут хороший скінчик, рекомендую тобі його брати, бо, по суті, більше нема на що. Більше нема на що буде геми тратити. Ну, максимум бравлера відкривати. Але я думаю, що більшість моїх підписників вже мають, ух ти, ух ти, вже мають гарних е, бравлерів, всіх, яких вони хочуть, так що купляй скін, купляй, купляй, купляй. Ось так от, дякую за перегляд, люблю тебе, цілую, пока.